Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Народні депутати хочуть суттєво підвищити кримінальну відповідальність за незаконний перетин державного кордону. У Верховній Раді України зареєстровано відповідний законопроект. Якщо зараз за незаконне переправлення осіб через державний кордон, за керівництво та всіляке сприяння таким діям передбачено кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до 5 років, якщо такі дії здійснюються без корисливого мотиву, то в разі прийняття законопроекту кримінальну відповідальність буде збільшено аж до 9 років позбавлення волі. Крім того, пропонується заборонити суддям застосовувати більш м'яке покарання з урахуванням особи винного і обставин вчиненого, а також заборонити суддям застосовувати покарання з випробуванням за такі злочини. Треба визнати, що така проблема дійсно є. Із забороною на виїзд за межі України чоловікам призовного віку стаття 332 Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність за незаконний перетин державного кордону, стала однією із самих популярних в практиці правоохоронців. За цією статтею притягають осіб, які вчиняють махінації навколо системи «Шлях», які організовують шлюби із жінками-інвалідами фіктивні і які сприяють у оформленні фіктивних документів, які надають право на виїзд за кордон. Але, як у нас давно заведено, всі проблеми пропонується вирішувати за рахунок збільшення кримінальної відповідальності, але на практиці це не працює. Такі проблеми мають вирішуватися за рахунок підвищення якості досудового розслідування і забезпечення незворотності покарання. А я всім бажаю гарного дня і продуктивного робочого тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.